Святий Пантелеймон, великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб, у молитві просимо Його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недух та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію. Тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх не Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх не Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх не Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх не Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх не Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним. А душу наповненою вірою. Амінь.